На такій висоті у нас була затоплена наша територія. Кущі ті, що менші, були повністю затоплені в воді.
Нині на цих п'ятдесяти гектарах дозрівають кущі лохини, а понад місяць тому вони стояли під водою. Тепер про весняне водопілля нагадують човни та шість досі затоплених гектарів, розповідає помічник агронома Олег Голобородько.
Ця ділянка в нас утворилася після результату двох годів потопу. Перший год вимокли кущі, ми їх викорчували. Цей рік хотіли відновити їх, але бачимо, що цей рік теж ще більше потопило їх. І хорошо, що ми не посадовили, бо вони б такий самий результат витопили.
Посадові площі цьогоріч, говорить чоловік, не збільшували.
Цей рік ми не засадовлювали і прошлий рік, бо потопи у нас багато вимокло, і це дуже ризиковано зараз засадовлювати, бо ми і ті ділянки, які повипадали, то ми тільки повикорчовували, попідготовляли до посадки.
Щойно почала сходити вода, розпочали рятувати врожай, говорить агроном фермерського господарства Анна Індутна.
Працювали там, де сходила вода. У нас е, поле не ідеально рівне, десь є горбики, десь є долинки, тобто такий ландшафт різноманітний. І ми намагалися працювати там, де сходить вода. Е, якщо вода залишалася в більшій мірі в долинах, ми там не працювали, чекали, поки вона зійде, або прокопували траншейки для швидшого сходження води з поля.
Над підготовкою насаджень до збору врожаю, говорить інженер з охорони праці Василь Русинка, нині працює двадцять шість працівників та до початку сезону планують найняти ще двісті.
Сезонність починається залежно від погоди. Зараз трошечки скоріше почнеться сезон, десь заплановано в двадцятих числах.
Працівниця Ірина Несен чистить кущі від бур'яну, говорить, цього року його стало більше.
Деякі місця ми просто не можемо дійти, тому що там, де вода стоїть і все, тоді це ускладнює, тому що бур'ян росте, впливає на кущ, тому що його затопило. От. Ну, насправді жалко було так цих ягоди, що труда свого.
Бачите вже, яка велика.
Восьмий рік Олена Боровик працює на господарстві, тому, говорить, знає, як доглядати за насадженнями, аби ягоди були великі та налиті.
Є кущі, бачите, тут багато її. Ну, кущик маленький. Ну, тут буде трошки менша ягода. Він ще й примерз, були ж це ж морози, то бачите, поперемерзали.
Ми бачимо,
Попри втрати, говорить Олег Голобородько, якість лохини не погіршилась.
на цій ділянці у нас знаходиться два сорта. Зараз Еліот, ми бачимо більш кущі пухнастіші, більші. На цій ділянці Чендлер. Тут у нас кущі такі мощніші, вони були, ну, стовбур мощніший, товщіший. Ну, після води ми бачимо результат хороший, ягода наливається.
За словами агронома Анни Індутної, ягода дозріє в кінці червня. Цьогоріч її планують зібрати сто тридцять тонн, як торік. Дар'я Соколова, Максим Шевченко, Суспільне новини Черкаси.